Доброго дня, шановні. Така в нас весняна погода. Ой-ой-ой. І що мене вигнало у таку погоду? Та ось оце хочу. Захотілося щавльового борщу. Бачите? Маю два кущики, тут уже насіявся щавльового борщу, але ще в нас є кропива. Зараз ще й кропиву покажу. А по дорозі ще покажу оцю єгипетську цибулю. Дивіться, яка вона красуня. Вже є що щипати. Оце, шановні, йду по кропиву. Кропива, жилива. Тут в мене є чарівне місце. Зараз побачите, як вона собі сподобала. Це мої верби. Посадила собі верби, це наша ялинка, липа отут росте. Ну, це наше, так сказати. Хай собі ростуть, то наше чиєсь. А, хочу показати, ось верба така файна є. Бачите, яка розлога, гарна. От і саме, що, за чого я йшла. Ой! Ось покажу. Взяла. Бачите, дивіться, яка красуня. Йде далі. Оце дефіцит, канадський дефіцит. Оце тут. І ще в нас є один канадський дефіцит. Ось подивіться. Ось іще такий хрінь. Оце корінь такий вже здоровезний, він буде цвісти. Я не знаю, напевно, чи корінь треба обрізати, чи насіння тримати. Не знаю, подивлюся, ще подумаю. Ну все, буду рвати кропиву, щавель на борщ. І ось така в нас погода, бачите? Отак. Як кажуть, кругом, кругом вже покажу всю дислокацію. А дислокація гарна. І все, бувайте здорові!